Центр Трускавця. Чути, проводяться ремонти. <laughs> Всі вже починають готуватися до сезону, до відкриття літніх майданчиків. Хтось їх навесні відкриє, хтось ближче до літа. Але так, справа йде до тепла. В будь-якому випадку зараз буде тепліти. Навіть якщо ще трошки стане холодніше, піде сніг. <laughs> Зверніть увагу, до речі, сніг не йде, але як гарно бульбашки літять. Та, це вілла Анастасія. Ми вам віллу Анастасію показували, розповідали про неї. Маєте можливість, обов'язково завітайте. Майстерня шоколаду. І новий готель. Зверніть увагу. Теж ще трошки новий готель запрацює. Ми обов'язково покажемо, розкажемо, коли запрацює новий готель. А поки новий готель не працює, нових електричок інших ніяких не запускали, то ми теж вже їм про нові електрички розповіли. Я пропоную йти на бювет. Подивитися, що там відбувається зараз на бюветі. Тепло. Ну як воно, місцями тепло, місцями холодніше, воно день так, день так. Насправді буває дуже по-різному і важко прогнозувати, чи довго буде тепло, але глобально найближчі півроку буде тепло. Ще на бювет встигнемо, я думаю, до п'ятнадцятої. Зайдемо, побачимо. Ми вже бували і в дванадцятій, і в сімнадцятій, і в дев'ятнадцятій, і в двадцятій, двадцять першій, восьмій, дев'ятій, сьомій, шостій. Та будь-якій годині ми бували на бюветі. Давно не бували на п'ятнадцятій. Подивимось, що там зараз. Це ж п'ятнадцята. Ну так. чотирнадцята п'ятдесят шість. Якраз якраз ідеально. Під закриття. В центрі порожньо, в будь-який день, в будь-який час. Останнім часом тут порожньо. Собі уявіть, як порожньо не в центрі, якщо в центрі порожньо, правда? Всі, напевно, поїхали в Київ. <laughs> Ай.
Вода на бюветі, на щастя, не подорожчала. Теж ми вам регулярно повідомляємо цю новину. Вже все подорожчало. Я вже знаю такі, такі продукти і такі товари, які в десять разів подорожчали з того часу, коли Нафтуся на бюветі була двадцять чотири гривні літр. І уявіть собі, вона досі двадцять чотири гривні літр. Теж така думка. <laughs> Розказують, ой, ніхто не хоче їхати в Трускавець. В Трускавці вода платна, всі йдуть в Східницю, в Східниці вода безплатна. Та. Я не хочу образити Східницю. Ну, знову ж таки, не хочу образити Трускавець. Я знаю, закінчиться тим, що образиться і Східниця, і Трускавець на то. Давайте порахуємо. <laughs> Таксі в Східницю коштує стільки, що можна, напевно, десять літрів, та яке десять? двадцять літрів води можна купити і тут місяць воду пити. Невже хтось їде в Східницю для того, щоб зекономити, правда, на воді? Та навіть їхати маршруткою. Можна стільки за ті гроші води випити в Трускавці. Справа в тому, що в Східниці одна вода, в Трускавці інша, тож теж не так, як це ж. Мені треба до хірурга, але я хочу зекономити, то я піду до іншого лікаря, який дешевший, та і хай він мене лікує. Треба до хірурга, йдеш до хірурга, треба до уролога, йдеш до уролога. Не треба змішувати воду. <laughs> У Моршині одна вода, в Трускавці інша. В Східниці ще інша. Ми завжди вам стараємося про це розповідати, про те, де яка вода. Орієнтувати вас, як, що приймати. Ну, звичайно, що норму прийому і там, чи вам можна воду пити, чи не пити, це може встановити тільки лікар. Ніхто отак віддалено, ну як знаю, я знаю, що у нас модно. У нас є онлайн-ворожки, онлайн, там багато хто у нас онлайн порад дає. Ну, не можна людині без огляду встановити, які воду і пити і в якій кількості. Так, бачите, почали щось, що новин нема, закінчив про воду. Ну, воду треба пити акуратно, за призначенням лікаря. Ну, або хоча б за розумінням, що то не є така вода з-під крана. Насправді вода лікувальна, вода — це і ліки. Тому важливо дотриматися норм споживання. Центр. Люблю, коли в центрі отак трошки більше людей, ніж зазвичай, коли центр не порожній. Ну, але це теж пояснити. Це такий час, що люди з роботи йдуть. Третя година. Організовують нам масовку. Та анонсів концертів, я так розумію, підозрюю, найближчим часом не дуже буде. Частина анонсів скасована. А так, навіть на кожен день вони не були насправді анонси. Тож ближче до літа концерти будуть кожен день. А літом кожен день.
Поки що концерти в тій мірі, в якій люди відвідують концерти, в тій мірі і проводяться концерти. А, тут буде ремонт і всередині. Ну так, буде щось нове, і це добре. Завжди добре, коли відкривається щось нове. Потяг знов курсує, потепліло. А ми дійшли вже майже-майже до бювету. Бювет працює, функціонує. Нагадаю, на бюветі є води. Софія, Марія, Броніслава і Нафтуся. Всі коштують однаково. двадцять чотири гривні літр. Пити, споживати. Ці води треба відповідально. Інші напої ви пийте як хочете, то, <laughs> то вже не моя справа, але, але ці води я вас прошу споживати відповідально, щоб мене совість не мучила. Що ви як
Я потім кажу, що народ.
перевищили дозу. Та. І бювет. Котра година? Чик-чик. п'ятнадцята нуль один. Ну, а бювет ще відчинений, нас дочекаються. Нас точно дочекаються. А, тут знов крейдяні малюнки біля бювету. Голуби, як голуби, швидко пішли. Красені. А що, сьогодні я на бювет без вас. Іншим разом візьму вас з собою, подивитися.